Всім привіт, з вами Олег Денькович, і сьогодні ми знімаємо четвертий випуск, присвячений додатку ВКонтакті «Битва зомбі». Розпочнемо наше відео <clears throat> з того, що ось мені в кланхол надіслали нові війська, які ми будемо. Це хіпі третього рівня один, жиртрес шостого рівня і три метателя шостого рівня. Ось, дякую за допомогу. Напишу. <clears throat> Тут в клан, хто хоче, заходьте в клан від <clears throat> 55 рівня. Називається Крафт. Крафтство. Я вам зараз його покажу. Хто хоче, заходьте, чекаємо всіх. Ось як він виглядає. Значок, трофи 4 4313, учасників 29, по приглашенню від 100. <clears throat> Ну, ось клан дуже цікавий, общительний. Війська кидають від 5-6 рівня. Далі ми з вами <clears throat> создамо нам тут, що нам потрібно, гранату. Граната создається в нас, як ви бачите, ежедневної. Подивимося, що нам сьогодні виконувати. Я його сьогодні не буду, бо я не маю часу. Є кланові квести. Тут всього звёзд, ми тільки 200 звёзд. Бо ми не дуже любимо виконувати це в клані звёзды найбільше. Так, тут ми воїнів подивимося, посоздаємо трохи. Я тут хіпі мети тільки. Так. Набираємо просто війська, скільки нам потрібно і що нам потрібно. І все. Ось я улучшив вже всі обелікси до шостого. Хочу вам також розповісти, що я вже поставив токсиномёт. На карту собі будується, ще має 4 доби 22 години. Також наш Джил, тільки після атаки я прийшов. <clears throat> Ще що, пушки всі на восьмому, як ви бачите. Бомби. Я <clears throat> перестановку зробив недавно, якраз в конструкторі, про який я розповідав у минулому випуску. Так, добре. Зараз ми подивимося на друзі мої. Я маю подивитися. Добре, все. Так. Тепер ми з вами подивимося, скільки ще часу до БК. 2 доби, 20, <clears throat> 2 доби ще. 21 година. Так, що далі? Зайдемо в конструктор, я хочу подивитися ще щось. Стіни. Добре. Виходимо. Я вам скажу наперед, є зараз моя найближча місія. Я буду старатися всі стіни фарбувати синій, вже дофарбую, ще трохи мені залишилося. Оскільки ратушу я улучшав на восьмий, буду стіни фарбувати всі до шостого рівня, щоб були ось такими червоними. Тому чекайте, всю нашу енергію ми будемо тратити тепер на стіни.
Що ж, в атаку я зараз йти не бажаю, бо маю тільки два кіборга і один хіппі. Ще, як бачите, строїтель в мене загулявся. Зараз ми його на щось поставимо. Хоча поставимо ми його на ресурси, щоб нам збільшувалося добре. Ну, напевно, поставлю вентилятор до 9-го. Так, ставимо вентилятор на 9 рівень. Поставили. Все, строїтелів нема ніде. Завдання я не виконую. Токсимьот тільки будується в мене зараз. Ну що ж, ще подивимося достіження, які я можу виконати в найближчий час. Трофеї набивати я не дуже люблю. Ось, бачите, я вже вкрав 21 мільйон енергії і 18 мільйонів токсу. Ще що тут цікаве є? Декорації я хотів, але потім передумав будувати. <clears throat> Напевно, що декорації я не люблю, тому що займають даремне місце, і коли я роблю тактики, вони мені все мішають, все мають бути зайвими. Тому декорації не дуже люблю ставити на карту. Ще що? Ще я вам розповім, що в подальшому я хочу улучшати. У мене улучшиться токсимьот, і, як бачите, я поставив собі метатель на п'ятий рівень. Ще <clears throat> треба 3 години, 3 доби, 23 часа. Ну що ж, далі тут в університеті, я не знаю, що хто знає, хто може допомогти, пишіть мені в коментарях, що краще ви порадили мені <clears throat> улучшати. Жиртреса на п'ятий рівень чи огнеметчика, поджигателя на п'ятий рівень. Пишіть мені в коментарях, буду радий почути вашу думку. Всі ПВО на третьому, ПВО я поки що не бажаю улучшати. Ще рано, оскільки я буду міняти. Так. Тут ми бачимо, що у нас бункери ще на першому, бункери теж на моєму стилі улучшати. Ну і на тяжелих пушках ми, напевно, закінчимо. Тяжелі пушки в мене всі на четвертому рівні. Не знаю коли, але незабаром, напевне, буду я тяжелою пушку, всі три тяжелих пушки ставити на п'ятий рівень. Ну і на тому ми закінчимо. <clears throat> Всім бувайте всі, не забувайте, з вами був Олег Денькович. Підписуйтеся на мій канал, це ви можете зробити вверху в правому кутку, підписавшись на мій канал.